Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. В нашій студії сьогодні Олександр Петік, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви е, сьогодні прийшли до нас, знайшли час. Зрозуміло, роботи маєте багато. І е, одразу хочу почати із теми, яку обговорюють зараз і засоби масової інформації, і ті, хто їх читає, чи слухає, чи дивиться, про вашу заяву щодо ем, і піти з посади, і піти у Збройні Сили України. Чим була викликана така ем, необхідність? Як далі мають розвиватись події?
Справа в тому, що влада пропонує людям зараз повістки. І я хочу сказати, що ті новини, які надходять, це дуже добре. Ми чекаємо, треба докласти всіх зусиль для того, щоб припинити вогонь і щоб не було того, що було і сьогодні. Ми прощалися іще з трьома нашими кровиночками, дев'яносто перший, дев'яносто другий, двічі дев'яносто другий рік народження. Разом з тим, ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що трапилося, що просто так от віддати Крим – це лише розпалило жагу агресора. І якби при всій своїй неготовності Україна не здійснила надзусилля для того, щоб стримати ворога, то я думаю, що зараз все було би набагато трагічніше. Хоча зараз надзвичайно це фактично трагедія, те, що відбувається. Тому що ми не маємо мислити відрубно. На нашій території, на нашій землі наші українці потерпають від рук головорізів над нашими людьми в захоплених містах, знущаються, плюндрують культурні цінності, розбомбили виробництво і поширюють брехню і готують, фактично отруюють самосвідомість уже всіх росіян, готуються до більш широкомасштабного нападу. Тому перемир'я – це добре, але ми знаємо, хочеш миру – готуйся до війни. Попереду дуже багато роботи.
Багато роботи було зроблено українцями за останні півроку. Ми бачили, що відбувалося лютий, початок березня. На наших очах розчинялася як сама державність. Люди з одного боку були окрилені результатами Майдану, з іншого боку не було абсолютно ніякого розуміння, що відбувається на півдні країни. А відбувалася задумана, запланована агресія, яка готувалася роками. Тепер, коли ми прийшли на посади і кинулися дивитися секретні документи підготовки на випадок війни, все було знищено. Цілі номенклатури посад військових знищені. Найкраща елітна частина в Кіровограді, так званий полтинник, ліквідований в тринадцятому році. Що вже казати про те, що навіть медалі за взяття Криму були відчеканені двадцятого лютого, тобто за день до того, як Янукович покинув Київ. Все було задумано, все було заплановано, але не все пішло так, як планував агресор. І тому можна сказати таке, підсумовуючи, коли я приходив на посаду, і про це говорив уже в кінці весни, було одне завдання – стабілізувати ситуацію як в економіці, так і е, в самому суспільстві. Причому в той спосіб, на тих принципах, заради чого ми стояли на Майдані. Тобто не шляхом якихось кроків диктаторських, тоталітарних, не шляхом зіткнення і поширення ненависті між різними соціальними групами, а шляхом пошуку діалогу, запрошення все-таки до толерантності і розуміння, що наш світ розмаїтий і всі мають право на свої думки. При розумінні, що у нас є базові цінності, на яких ми стоїмо. Друге, нам дуже потрібно було обрати президента. Нам потрібна була легальна і легітимна влада. І ми це зробили. Разом з тим втрутилися ті обставини, що буквально загострення подій уже на Сході, це кінець травня і все літо. І завдання як таке нове формувалося практично щодня, йшли нові і нові вводні. І я можу сказати таке, що Кіровоградщина перед Україною виконувала ті завдання, які ставилися, зокрема по територіальній обороні. Нами створено три батальйони територіальної оборони, тоді, як підкреслю, в інших областях по одному. На базі цих, цих трьох батальйонів створена перша спеціалізована бригада територіальної оборони. А це з е, частинами забезпечення, вважайте, чотири батальйони за кількістю. Їх всіх треба взути, одягти, забезпечити технікою. І це робили кіровоградці. Бо весь цей час бюджет фінансувався без частини бюджету розвитку. Фінансувалися лише захищені статті. І ми втримали. Навіть в такій ситуації ми змогли перевиконати дохідну частину бюджету, і в нас ріст виробництва промислового по області. Це спасибі Господу Богу, природі, трудягам нашим людям, які в цих умовах все одно сіяли, збирали, зібрали хороший врожай на рівні минулого року.
Олександр Олександрович, я зрозуміла. Тобто ви вважаєте, що завдання виконане?
На цей момент я вважаю, що достатньо людей, які можуть е, прийняти, виконувати нові завдання президента тут, е, в Кіровоградській області.
Угу.
А якщо ми всі запрошуємо, я маю на увазі посадовці, українців, іти на передову, то ми в першу чергу маємо показувати приклад. Я підкреслюю, мені не треба е, ніяких е, статусів. Е, якщо пошлють, так як частину нашого сімнадцятого батальйону, як вони самі жартували, охоронять бур'яни чи сусліків у, під Мелітополем, значить, я буду виконувати це. Бо я знаю, що перемогти можна тоді, коли є дисципліна. Коли ти, тебе послали на поле бою, значить там треба стояти. А обговорювати дурні чи не дурні накази, це ми будемо потім.
У нас...
Відповідальність буде встановлена кожної особи зверху донизу.
Угу. У нас є ще буквально хвилинка до ефіру, до кінця ефіру, але все-таки хочу спитати, ви говорили на початку, що було завдання, коли ви приходили на Кіровоградщину, забезпечити можливість обрати президента України. Зараз ми знову стоїмо на порозі виборів. Чи зможе область і так само достойно і їх закінчити?
Я думаю, що відповідь на це питання покажуть найближчі дні, оскільки проводити вибори в умовах, коли убивають, і називати це гібридною війною, мені здається, це не зовсім морально. Я думаю, що коли вбивають хоча б одну людину, має піднятися весь народ і спочатку забезпечити можливості, щоб не вбивали, а потім вирішити всі інші питання. Тим більше, що Я не бачу великої допомоги від діючого парламенту, але я не бачу і зараз надвеликої шкоди, якщо би це відбулося через два-три місяці чи через півроку. Тим більше, що правова ситуація, є різні виходи. Адже є ще і така ідея, як скликати конституційні збори і створити Третю республіку. І не замикатися на тому, що обов'язково має бути обраний парламент, який має проголосувати Конституцію. Українці скажуть своє слово на референдумі. Врешті ми ухвалювали Конституцію у вісімнадцятому році і можемо ще ухвалювати. Це не має значення, в який спосіб. Головне, щоб були дотримані демократичні і правові процедури, і воля народу, а це основне джерело влади в Україні, була не спотворена, а доведена. А в цій ситуації, коли йде фактично війна, і це і позиція свободи, має бути введено військовий стан і речі названі своїми іменами. Я думаю, що розвиток подій, і сьогоднішній в тому числі, показує, що військовий стан може бути введений на окремій території. За цих умов питання виборів може стояти, і я впевнений, що в Кіровоградській області такі вибори відбудуться обов'язково, незалежно від того, хто буде очолювати обласну державну адміністрацію.
Я вам дуже дякую за діалог і глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Олександр Петік, голова обласної державної адміністрації. Спасибі ще раз.
Спасибі.